Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, а? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком OnlyRex на легесенькому танчику ес ер ес ер Т сто ЛТ ультиматом триста десять. <laughs> Що це ти скажеш таке? Що ти говориш, бронебійник? Які триста десять? А це в нас бронебійна шкода з пострілу. Получається. Ось такий момент, що в нас там може бронебійні покращені двісті шістдесят. І осколково-фугасний чотириста двадцять, п'ятдесят міліметрів броні може пробивати. Покращений бронебійний двісті вісімдесят п'ять, бронебійний стандарт. Е, пробиває двісті тридцять п'ять. Ось такий момент. Кавенів немає від слова хлопці та дівчата зовсім. п'ять градусів всього лиш навсього гнеться пушка вниз. І катастрофа, звісно, що ж. Ось, ось бачиш, якраз у нас таки з'явилася проблема на ось цій позиції, де кущ, здавалось би, вроді виїхав плюс-мінус вже таку на рівнину, під самий кущик, е- танчик підхилився під низ, але ми попали в засвіт. До речі, навіть щось не дуже врятувала механіка маскування. А трасування, трасування ось цих самих снарядів ось також поки що не дають своїх плодів, своїх плодів. Чому, скажеш, танкіст, адже ми надто близько стоїмо до ворожої техніки, бо тому що, тому що подивися, усі практично заїхали в повному складі союзних та ворожих сил, знову ж таки, на один напрям важких танків. Чому вони так полюбляють ці напрями, де важкі танки б'ються, я не знаю. Е, ну, видиш що. Останнім часом чомусь таке трапляється. А ну давай, ех, кранваген получай. Ну, проблема у нас може бути з пробиттям з ким? З Маусом, скажеш? Ні, ніхіра подібного, вибачте мене за мій італійський. Пробивати Мауса ми можемо налегке в борта. Ну, сам це, це, ти це, ти це сам, друже, побачиш зараз під час бою. Кранваген, звісно, що башту не пробивається ніким і нічим у даній грі, мається на увазі з покращених снарядів, хіба би і фугасами. Ось такий момент. З великих калібрів бажано, з маленьких навіть не пшикайте, бо тому що буде вилітати сімнадцять-чотирнадцять мінус ХП, і це дуже критично буде мало, звісно що ж. І ніякої користі ні для тебе, твоєї післябойової стати, і так само для команди, звісно що ж. Бачатик заїхав і розплатився тим, що катався, катався як фраєр, і як фраєр відправився на чилі туди, де люблять відпочивати наші депутати у вигляді трьох топориків, такі як об'єкт три топора. Ха-ха-ха! Дивись, ось подивись цей момент, що я тобі казав, дивися, бортина. Еп! Просто боєукладка взлетіла догори. Я скажу, я ж кажу, ти міг би подумати, Маус, Т сто ЛТ, його пробиття буде дуже мало. Катастрофічно. Ось ні, подивися. Вилітає, вилітає баш, башта Мауса просто в космос, дістає місяць і збиває цей самий місяць. Дивись, як з підпалом Кранваген, ну тут просто без, як то кажуть, без слів. Дивіться, як легко крутити на Т сто ЛТ ось таких лябичар, як Кранваген. Ну і вище. Ну і вище по списку можна взяти. Як Панзер сто, я казав, що ця проблема трошечки буде більша в лобі. Ну але ніхто не відміняв борта. Нас, нас же ЛТшка, друзі. А ну, е, давай, корму, е, давай, е, да, да каток, дивись, не хочу ставитися на... А ні, поставився, поставився. А ну ще разок, щоб я не відрихтувався. Відправили в дві, в два стволи, в дві гармати Ворожбинського є. Е, як Панзер Є сто, просто в гаражбину на переплавку. Давайте глянемо на післябойову статистику. п'ять двісті чотирнадцять напульної шкоди, триста двадцять е, заблокованої шкоди, чотири знищив, сім пошкоджено. сім пошкоджено. Е, воїн та майстер, друзі. Але далі. Пішов плюс на сто вісімдесят дві тисячі сімсот вісімдесят вісім срібних монет свій сейф. Свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, чотири колика після бойову, друзі. Це ж, це ж прекрасно. Е, півтори тисячі заробляє також вільного досвіду в свій сейф, свою копілочку, тому ми ставимо, друзі, вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою просто зустрічний бій, та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти, що правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали! Дивиться другий бій також в гравця під ніком Only Rex. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій, карта Кастелія, знову ж таки рандом, в режимі бою зустрічний бій, Т сто ЛТ, наш гравець боєць під ніком Only Rex. Давайте глянемо одразу ж на сетапи. По сетапах все чисто, просто clear. Чому? Тому що у нас самі десяточки. Немає жодної дев'ятки, навіть натяку на це. Так що, будемо, як то кажуть, дивитися, споглядати на пробиття мастодонтиків у даній грі. Хто у нас тут зараз такий мастодонтик, який може серйозно таки рикошетити? Це всього лиш навсього ВК внизу списку. Та й все, в принципі. Все решту має шитися просто як дати пити. Дивися, Каро. А й не, не влучаємо, знову ж таки, ці злощасні КВНи. Просто мінус п'ять. Ну, чомусь обділили дану малесеньку машину. Я скажу одразу, чому для тих, хто ще й так і не зрозумів. Надто низький силует та плоска башта в даної машинки. Взагалі її плоский такий е, силует, форма не дозволяла би розмістити взагалі ніякі хороші кути нахилу даної гармати. Ну, як то кажуть, платимося тим, що А в нас низький силует. Але зате і є і плюс цьому низькому силуету, що ми можемо швидко і досить таки добре десь ховатися за якісь місцевості, рельєфів, тому що важко у нас буде відцілювати, звісно, що ж. Ось такий момент. Треба ховатися. Цей танк про динаміку, цей танк про плюс-мінус Д П М. Навіть так можна сказати, адже п'ять і чотири, ну блін, недалеко втікло від Леопарда першого. Ну що ти хочеш? Ну що ж ти хочеш? Звісно, що броні нема, адже це ЛТшка. Так, М шістдесят получай свій снарядик. Ну я ж кажу, все решту тут має шитися просто на, на ура. Якщо постаратися. Вицілювати, головне треба попадати, адже не забуваємо, що це радянщина. І що? І що радянщина? Кажеш ти. А те, що в нас навіть при нашому хорошому таки розкиду можуть снаряди летіти куди захочуть. Так ти скажеш, що це на всіх е, типах танку, е, танків може така херня є. Є, звісно, що є, але все ж таки є але, і це але таки мозолить очі. Так, їдем, їдем. Куди ми їдем? Ось попали якраз під биків, там еф пе сорок, е, кажу, сорок, е, двісті п'ятнадцять Б. І цей ВК, я казав, він якраз розвертає свій дрин у наш бік. Невже видасть на сімсот? А може і вісімсот, якщо буде фугасами стріляти. І це буде біда, біда, якщо він буде попадати. Ай, попадає. Всього лиш на чотириста нам видаєш. Чим ти стріляєш, друже? Чим ти по нам бив? Так, видаємо, видаємо, ми критуємо таки боєукладку сорок нуль п'ять і відправляємо. Ай, ми не встигли. Чи ми не встигли вибити все ж таки із сетапу супротивних сил ефешку, зате тепер ми розчехляємо свою гарматку у бік ВК. Ну, борта, в принципі, проблем, ось бачиш, нема ніяких, він повністю сірий, навіть на звичайних ББшинських снарядах. Еп, на, відправляйся в гараж, подивися, як башта нашого союзника просто взлетіла в космос і зачепила місяць. Так що чекайте, е, в подальшому трошечки поганої погоди у вигляді дощу та снігу. Так, це у нас такий малесенький синоптик від бронебійника. Куди зараз будемо їхати? Їдемо на напрям СТ, вертаємося туди. Хто? М шістдесят, дивись, ти ще живий. Тебе ще лишили живих, хто там ще Шерідан, у них М шістдесят, е, Бабахінська машина та Каро. І Т В П. Мінімум два барабана. Точніше, навіть максимум, максимум в їхньому сетапі. Ну, хреновенько, якщо вони почнуть розряджати свої ліворвери в наш бік. У нас хто залишається з барабанів? сорок нуль п'ять. Та й все, практично. Такий КП, е, ось такий момент може бути небезпечний. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну давайте, ну давайте, лябачари. Ну покажіть свій скіл. еф навіть не дивиться наш бік, але подивися, який мінус, який мінус даної гармати. Знову ж таки, це КВН, ті прокляті, які не дають нам змоги відіграти, відіграти. Файно, щоб можна було дістати, для того, щоб він не дістав нас.
Ех, що ж ти будеш робити? Пробую, пробую стояти на цій позиції, я би вже, напевно, скоріше всього все пробував міняти щось десь інде. Але стоїть поки тут, і тим і цікаві наші реплеї від підписника, що ми іноді так, знаєте, тривожимося та переживаємо. Думаємо, ану, ану, ну невже кінець. Ну невже буде кінець, а може і виграш, але який? Цікаво. Так, у нас залишається три на три всього лиш. На всього, скажеш ти, друже мій танкіст, наша союзна команда без хітпонтів. У нас ще тут трошечки хітпонтів такі є, чуть-чуть менше половини. А ворожбин, що там, подивиться, М шістдесят також без хітпонтів. Це нам на один зуб, головне, щоб прийшла наша альфа. У триста десять на бронебійних звичайних ФПшка, надто ти довго стояв, друже, в кущах, адже могло бути небезпечно. Хоча ти трасируєш зараз, він в засвіті має попадати так точно довше, хоча б на двадцять секунд, але ми все ж таки лапаємо лампу, і це нічого страшного для нас. Чому? Бо тому що ми встигаємо ліквідувати даного бичару, М шістдесят їде в наш бік. Ні, не їде. Він пробує там битися з нашим союзником. Давай, давай, онлі рак, з'їдь до нього. Ти можеш, можеш ти навіть з ним в розмін без проблем для себе. Ох, як гарно в задницю підбираємо ми ворожбинського М шістдесят. Маємо два кулака після бойову статистику, чотири ка напуленої, подивися, Т тисяча двісті шістдесят. За світу, це вже прекрасно. Залишається наш там важкий танчик один на один із Шеріданом. Він без хітпонтів і, звісно, що ж, а Шерідан забирає. Його лиш навсього одною плюхою, скоріше за все, фугасом. Ох, подивися, який Торетто! Який маневр у вигляді Торетто на сорок п'ять, до речі, також без хітпонтів. Пробував розряджати свій барабан, але безуспішно. Раз Шерідан пішов на КД, що правильно, нам потрібно вкатити і роздепемити завдяки своєму ДПМу оцього печару. Ай, пропускаємо наші СО, добре, що без підпалу та е, кратування боєукладки. Зви-, звісно, що ж без, без ліквідації нашої бо-, боєукладки це перемога, друзі. Давайте глянемо на після бою. Одразу ж робимо ось так, ось так. Щоб нам це все діло не мішало. п'ять тисяч п'ятдесят дев'ять напуленої ворожбинської шкоди. дві тисячі п'ятнадцять шкода за вашою допомогою. Три знищено, шість пошкоджено. Е, головний калібр майстер. Як без цього. Пішов плюс на двісті сім тисяч сімдесят дев'ять срібних монет свій сей свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, три колика знищено. Це ж таке, як не як, півтора тисячі вільного досвіду також заробляє, тому, друзі, що робимо? Звісно, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, просто зустрічний бій, та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуючи свої реплеї в Discord, для того, щоби разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А я кажу, в першу чергу нам всім, друзі, бажаю навіть мирного неба. Нарешті би, щоб дійсно мирне небо настало над нашою ненькою країною та Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх так само, як самого себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо посварилися, то помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.